Дуже смачна куряча печінка, тушкована із сливами. Печінка за цим рецептом дається дуже ніжною, ароматною, м'якенькою. Має кисло-солодкавий присмак та дуже приємний аромат. На сьогодні це дуже поширений рецепт, я взяла його у моєї сестри. Окрім печінка, потрібна тільки цибуля, сливи та борошно для обкачування печінки. Я придбала пів кілограма ціленької печінки, котру потрібно зараз почистити, тобто видалити ось ці жировички, подивитись, чи немає жовчі, і розрізати на дві частини. У мене одна велика цибуля, натомість можете брати 2 чи 3 штуки цибулі, котру потрібно нарізати тонкими скибками та протушкувати в невеликій кількості олії до золотистого кольору. Спочатку цибулю я накриваю кришкою для того, щоб вона пустила власний сік. Після цього додаю до цибулі 2 щіпочки, скажімо, цукру, для того, щоб цибуля була золотистою, також сіль та чорний мелений перець. Перемішую та накриваю кришкою, щоб цибулька протушкувалась до золотистого кольору. Цибуля в середньому буде тушкуватись приблизно від 10 до 15 хвилин і паралельно можна готувати навіть печінку. Що, власне, я й робила, але для зрозумілості показую почергово. Цибульку висипаю до скляної посуди, в котрій буде тушкуватись потім цибуля із печінкою. Печінку попередньо не потрібно ні солити, ні перчити, а просто обкачати в борошні. Після чого печінку потрібно буде легенько обсмажити на сковорідці в невеликій кількості олії. Ось такі величенькі шматочки печінки мають бути. Викладаю швиденько печінку до гарячої сковорідки для того, щоб вона рівномірно підсмажилась із однієї сторони. Відомо, що печінка при обсмажуванні дуже любить так собі пострілювати в сковорідці. Тому, легенько обсмаживши печінку із однієї сторони, швиденько стараюсь перевернути її на іншу сторону. Бо вже навіть трішки починає пострілювати олія. Час обсмажування печінки із двох сторін триває всього по декілька хвилин. Перевернувши на іншу сторону, прикриваю трішки кришкою зверху сковорідку, але не щільно. Достатньо просто підрум'янити печінку з обох сторін. Потім вийняти печінку із сковорідки та викласти її зверху на цибулю. Цибулю я висипала до посуди разом із тою олією, в котрій цибулька смажилась.
Так само можна зробити і з печінкою, це вже за смаком. Мені персонально не подобається ота пересмажена олія після печінки. І вже зараз печінку потрібно посолити, поперчити і приправити якоюсь ароматною сухою травою на вибір. Я використовую дрібку сухого орегано. І залишається тільки додати сливи. Щодо слив, на пів кілограма печінки достатньо 4 великих сливки, нарізаних скибками. У мене дуже маленькі сливки і дуже солодкі, я навіть полила їх трішечки лимонним соком. І я вирішила, що потрібно буде приблизно 6 слив, котрі я розділила навпіл та вклала поміж печінкою. І зверху я приправляю це все одною столовою ложкою оливкової олії. Ну і все, ставлю до попередньо розігрітої духовки. Печінку потрібно накрити, в мене немає такої кришки, тому просто папір. Температура 180-190 градусів, звичайний режим. Час запікання від 20 до 30 хвилин. Пам'ятаючи, що печінка має добре протушкуватись, відповідно соку має бути достатньо багато в посуді. Тому через 10 хвилин я вийняла печінку, перемішала трішки її і долила ще невелику кількість води. Потім повернула це все в духовку і ще тушкувала 10 хвилин. Я цього разу використала програму із конвекцією, тому що так швидко нагрівається духовка, час тушкування був рівно 20 хвилин. Все готується дуже швидко, а результат здивує будь-кого. Ніжна соковита куряча печінка з приємним ароматом та чудовим смаком. Щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!